Шоу Фрая та Лорі. Переклас Станіслав Поліщук. Hello, father. Привіт, тату. Мама казала, що я зайшов. Yes, а, так, так, Тімоті, лише uh, на декілька where? слів. Я oh. хотів. Клята шовкляда. Oh. Щось She's не можу її відкрити. Uh. Тімоті, допоможи, будь ласка. Yes. Yes, it's true. Так. Отак. Я так true. і знав. Я намагався забути, не звертати на це увагу, але не зміг. Це таки правда, кожнісіньке слово. Ем, Тату, Тімоті, час тобі дізнатися, хто ти є. <рис> але тату, я знаю, хто я. <рис> О, ні, дитя моє, не знаєш. <рис> Та як ні? Я, Тімоті Форекс. <рис> ні, ні, я б хотів, щоб це було так, але ні. Присядьно. Ну. 25 років тому лікар сказав твоїй матері та мені, що у нас не може бути дітей. Ого, а чому ні? Ой, я не пригадаю вже конкретної причини, що з там з пенісом. Тому ми вирішили усиновити дитину. Гаразд, і ви обрали мене досить довго приглядались до товару, але так усиновили тебе з нового сиротинця, що на околиці в Ройстоні. А вони сказали, хто були мої справжні батьки. Так, будь ласка, Тімоті, давай я тобі розповім це в свій час, в свій спосіб, в своїй трілці. Тату, вибач. А на твій сьомий день народження сюди дозвонився один чоловік. Звали його Ферло Рос. Він дістав багатолезовий ніж та поклав його до шухляди, цієї самої, яку ти щойно відкрив, Тімоті. Він закрив цю шухляду і сказав, що лише обраний зможе її відкрити. Ти Тімоті. Ти обраний. я. А це? це Бервейл месник. Зброя обраного. Завтра твій двадцять п'ятий день народження, і ти типу, повинен покинути нас, щоб знайти п'юника, руйнівника темного лорда, твар'юку. Божечки, коли четвертий місяць тролака підніметься над циліндром Айліса, тоді п'юник і нападе. Царство його не буде ліку, пітьма проковтне землю. Всі люди стануть рабами, настануть смутні часи. І лише обраному під силу його зупинити. Так сказано в рунах готів, алерманів, значить, так і буде. А лише Месник зможе пробити броню чудовиська. Я так і знав. Може прозвучить смішно, тато, але я відчував, що щось таке особливого є. І тепер я розумію, що чекав на цю хвилину все своє життя. Так, так, саме так і повинно бути. І, І де знайду це чудовисько цього пюника руйнівника Він о, живе ген-ген у сафрон Волдені. Ага, Сафрон Волден значить Ти мусиш відправитись Surprise туди. Несподіванка, запорука knew, успіху. Але якщо ж він провідає, що ти прийшов по нього, то нашла на тебе посіпак Терека. Відтак осядь там стань частиною тієї громади, отримай your роботу your на job. консервному заводі і вичікуй. А звідки ж я зрозумію, що це чудовисько? Лише мудрець Тіс тобі скаже. Через шість місяців, як ти вкорінишся в громаді сафрон Волдена, до тебе прийде фюрлорос і повість тобі, як знайти тіса. І разом ви почнете боротьбу, щоб звільнити нас від влади п'юника назавжди. Так, так, тож збудеться це. А тепер візьми Бервейл, клинок месника, підіймись нагору і помий руки до обіду. І як? Гадаю, спрацювало. Ну, дякувати Богу. Нарешті ми здихаємося цього лінтюха, і він піде на своїх хлібах.